Каша з м'ясом, овочевий салат та щойно з печі пиріжки з яблуками. Такими стравами сьогодні частуватимуть людей, показує голова міської організації Червоного Хреста Ольга Вернигора.
При приготуванні страв нам допомагає геріатричний пансіонат, там повара, які виготовляють ці всі речі. Напередодні ми їм завозимо повністю всі продукти.
Каже, планують роздати сто двадцять порцій.
Підходьте, будь ласка, тільки по одному.
Після недільної служби зайшла пообідати, адже це частина християнських традицій, розповідає вірянка Олександра Шестюк.
Це должно бути таке при церкві. Це милосердие. Хочеться попробувати цієї каші. Це від душі робиться людьми. От. Надо це почитати і уважати. Ну, я вирішила попробувати це блюдо.
Черкащанин Володимир каже, прийшов з'їсти гарячої їжі, бо собі готує рідко.
Всім хочеться перекусити на холоді.
Місцевий житель Григорій Куцький каже, живе на мінімальну пенсію, тож на продуктах доводиться економити.
Раніше тратив п'ятдесят гривень, а зараз я трачу в сутки сто гривень. Ну, інколи сто, інколи більше, інколи менше. Ну, щоб укластися у, у ліміт. Для бідних, да, це корисно, а для багатих не ходять.
Таку ініціативу започаткували на запрошення капеланів Свято-Михайлівського гарнізонного собору, розповідає голова міської організації Червоного Хреста Ольга Вернигора. Говорить, на цій локації можна не лише підкріпитися, а й отримати моральну підтримку.
Ми ж не тільки надаємо допомогу їм, як оце гарячі обіди, ми також проводимо психосоціальну підтримку. Тобто ми проводимо їм такі заняття, щоб людина трошки могла розвантажитися думками, щоб трошки полегшила собі життя.
Усіма організаційними та бюджетними питаннями займається Червоний Хрест, пояснила Ольга Вернигора. Яку суму витрачають на обіди, не називає.
Ми самі шукаємо спонсорів, самі шукаємо кошти для того, щоб профінансувати ці обіди.
Їжу роздаватимуть щонеділі на території Свято-Михайлівського гарнізонного собору з дванадцятої години, підсумувала пані Ольга.
Зараз ціни піднялися, не завжди людина може собі вдома наготувати стільки, щоб вона наїлася. І ми вирішили трошки підтримати таких людей нужденних, щоб хоч трошки їх, ну, полегшити їм життя.
Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.